Тисячі противників режиму Асада в Сирії визволили з в'язниць. Дехто з них провів в катівнях десятки років. Рахід Аль-Татарі – військовий льотчик. Чоловік не бачив сонця сорок три роки. Він опинився за ґратами у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому ще за правління Хафеза Асада, бо відмовився бомбити місто Хама, яке повстало проти режиму тирана. Таких, як Татарі, Асад відправляв у свою таємну в'язницю. Серед сотень тюрем ця викликала жах в кожного громадянина Сирії. В'язницю Седная в народі називають людською скотобійнею. Розташована за тридцять кілометрів від Дамаска, ця катівня використовувалась родиною Асадів для утримання влади. Тюрму побудував Асад-старший у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сюди кидали цілі родини, зокрема мирних демонстрантів, правозахисників, журналістів і військових, які йшли проти режиму. Людей тут катували, забороняли розмовляти і кричати під час тортур. Особливо непокірних показово страчували на очах в інших. Серед вбитих не лише чоловіки, а й жінки та навіть діти. Свідки кажуть, часто в'язням пропонували вибір – смерть або вбивство когось з родичів. Міжнародна асоціація Amnesty International повідомила, лише за десять років з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять перший в Седнаї загинуло близько тридцять тисяч осіб. Щоб приховати злочин, влада побудувала крематорії, де щодня спалювали тіла закатованих. Асади правили Сирією близько п'ятдесяти років. Після втечі Асада-молодшого і падіння його влади світу відкриваються жахливі подробиці правління тиранів. Одна з таких – в'язниця Седная.
سنة أربعة شهور. يلا دقيقة دقيقة، لا تخافوا عمي، لا تخافوا، لا تخافوا يا أختي، لا.
Катівня Седная насправді це тюрма в тюрмі. Вона складається з білої та червоної в'язниць. Остання розташована під землею на цілих чотирьох поверхах. Ця тюрма відкривається за допомогою складної комп'ютерної системи, ключ від якої мала колишня охорона Асада, що втекла разом з диктатором. Тож в підземеллях досі залишаються тисячі ув'язнених. Для визволення людей з секретних підземних в'язниць Сирії залучили тисячі спеціалістів, піротехніків, фахівців з руйнування стін, медиків та пошуково-рятувальні групи. Асад впав, не бійтесь! Тепер ці слова чутно по всій країні. Переможці злочинного режиму звільняють тюрму за тюрмою, визволяючи десятки тисяч громадян, більшість з яких чекали на страту. А в'язниця Седная тепер є одним з символів перемоги вільних людей, які, попри тортури і знущання, залишилися живими в одній з найжорстокіших тюрем світу.